Радіатор. Радіатор був гнутий, дифузор легенько паяний. А зараз тут, тут зайшло, тут само собою, само собою, само собою, само собою і знизу так само. Зайшло, зайшло. Отак. Зазори. Мені треба виставити капот. Капот був, зайшов аж на дверку. На ту і на тамту. Відповідно, щоб нам його виставити, нам треба його регулювати, так як ті завіси практично ніколи не гне в таких автомобілях. Воно втікає все на отих болтах. До того болта є доступ, коли капот закритий. До того болта доступу нема, так як тут є бачок. Бачок омивайки. Тут стоїть. Щоб нам регулювати завіс, нам треба скинути підкрильник, скинути бачок, скинути крило, а вже потім регулювати завіс. Як багато роботи, щоб відрегулювати завіс. Якось так. Тут ми бачимо насічки. Так як тут теж є трошки регулювання. Капот. Капот я вже трохи відігнув. Але зараз треба його скидати і рівняти на скинутому. Ну так, думаю, для середини капота піде. Треба потім заварити. Ну і так, вздовж посуваюся до кожної складки. Hyundai Santa Fe вже поїхав, а я тут ще докрашую обшивку задньої кришки. Такий колір оригінальний, він з двох сторін коричневий. Коричневий, коричневий. Тут красив я, коричневий, чорний. Так. Майже похожий. Колір той, просто він більше блистить, тут пластмаса менше блистить. Тут, тут і сама кришка. Отак.
Зараз її розклеїти і можна віддавати. Приїхавши такий автомобіль Renault Duster. Тут потягнути, щоб тут зрівнялося. Треба оту яму забрати. Отут. Треба ті отвори заварити. Це як то кришка від інакшої машини. І... І треба тут дверку порівняти. Так, пробуємо першу яму. О, а. Воно грає. Так, без споттера не пішло. Але дивимося на відблиск. Тут була велика яма. Я всього наперед не розчищаю. Я спочатку думаю, де є навантаження. Розчистив собі лінію, підняв. Тут стало все на місце. І досить так непогано сидить. Тут все на місце, тут все на місце. Тут ще трошки. Тут на місце. Тут такий трикутничок. Почну зараз тут розчищу. І подивимося, подивимося, що міняється. Тут всюди класно, тут їжак. Їжак, бо тут велика нагрузка. Ну, я зараз його трохи заберу. Так страшно не буде. Так, заварив. І що я бачу? Тут є вже щось заварено. Ще до мене. Тут якась риска не перебита. Глибока. І саме цікавіше, нова кришка і вже відрихтована. Ото Дастер придумав. Дивіться. Задня карта дверей. Щоб її зняти, потрібно відщолкнути ту сіточку і відкрутити колонку. Перший раз таке бачу. О, бачите. Я не можу на кожен автомобіль лізти в інтернет, шукати, як, як зняти карту. Ну, якісь є загально прийняті правила, що болтик там, болтик там, по колу защолки чи знизу болтики. Ну, але в яких машинах ще є, що перше треба зняти колонку, а потім карту. Перший раз таке бачу. У нас падає дощ, але попробую показати. Так, тут була яма. Я почав тягнути, і воно мене показує, що тут має бути опукло. Ну, овал назовні.
Бачите, бо то як є не чепане, де витягнулося само по собі, і воно показує, що має бути овал. От типу такого. Тут щоб навіть тіло підтягнутися. А та сторона показує, що тут рівно. Тут пішло на яму вже. Та сторона показує, що тут рівно, і відповідно через те, що тут рівно, тут отой кут гострий. Ну, як гострий. Тут в мене показує, що він не такий гострий виходить. Отак, ну, якось так. Я його ще не докінчив, тут ще, якщо так буде добре, то ще треба маленькі ямочки попідтягувати. Що у нас тут зараз? Ну, ще треба підтягувати. Але основне, що виходить овал. Та як тут не виходить. Ну, його можна зробити, але воно так не хоче. Воно так не хоче. То є раз. Друге. Тут заварив. Раз, два, три, чотири. Тут же є до мене щось заварено. Тут є щось вже відрихтовано по заводі. То і таке. Ну, саме гірше, то є той кут. За таку рихтовку майстра і можуть бити. Що тут є? Підтягнути я підтягнув. Але, але, тягнув я таким способом, приварувався і тягнув. Так як просто петельками не йшло, то дуже багато воно хотіло. До чого я веду? Воно рвало. Воно йти так не хотіло. І то воно тут, тут все рвало. Я тут позаварував, навіть не зачищав добре, бо не знаю, що з ним далі робити, і вже не встигав в суботу вечір. Навіть не зачистив. Воно мені його рвало, воно так не хоче йти. Тут якась інакша проблема. Проблема тут інакша. О, як бачите, заломи, бачите?
Залом є навіть от тут, просто розгладжені, але залом є. Якби воно було в тому місці, воно би пішло. Тут би пішло. А тут воно в канті. Воно йому, щоб піти, воно мусить той, воно мусить стойку підняти. Щоб йому тут вилізти, тут дуже сильна нагрузка. О, навіть тут гуля вже є. То треба, певно, розчищати і садити. Вона плавна, вона незамітна, але вона є. Одним словом, тут не готово, тут біда. Підтягнути підтягнулося, але добра нема. Тут ще годину і добро буде, якщо буде таке опукле. Тут готово. І лишаються двері. Наразі загнав Audi, Duster вигнав. За день-два докінчу Audi, далі подумаю, що робити з тим кутиком. Ну, Audi капот був дуже страшний, але щось вийде. Ще от трошки і буде добре. Зараз зазори грають по стойках, по дверах, по крилах, по фарах менш більш і замки. Так що біди вже нема.